Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Хто бахнув міст? Чия це робота? На картах ілюмінатів це таро-карти. Тепер ми вже знаємо, що кожен день до нас ідуть новини про наступний крок до перемоги. Хто бахнув міст, Кримський міст, чия, чия це робота? Вісім мечова і туз жезловий. Ну, туз жезловий — це дуже була операція високопрофесійна. Туз жезловий і вісім мечова. Як говорять, що не коментують, то не коментують, правда? І сім пентакльова. Вчасно. Це вчасно. Все зробити вчасно. Не комен-, не коментують наші. Тоді ми знаємо, чому не коментують, правда? Все закрито поки що, як і хто. Нікому не треба знати деталі. Знаєте, як говорила колись королева англійська, нікому нічого не, а, не перед ким не виправдувайся. Як це сказати? А, не розказують деталі ніякі, нікого це не стосується. Не треба, не треба розказувати детально нічого. Це король, королева англійська говорила колись так. Не розказуй, не пояснюй, <clears throat> роби, що треба робити. І як хтось питає, поясни, то якщо вони питають, то, то вже агресивна агресія в цьому запитанні. От е, такі справи. А тут п'ять пентакльова, і це допоможе нам досягнути нашої мети. І це legitimate, як говорять, ціль, бо цей міст, він був нелегітимний, ти не можеш будувати міст на окупованій території, це не твоя територія, не можеш, не маєш права ніякого. То а, з, з боку а, адвокатської, такої, з боку легітимності, міст, мост, мосту немає, Кримського мосту зовсім немає. То міст, він, як знаєте, такий, а, ну, немає його. І за те, що там відбувається, ну, карта сатани говорить, що це то будівля сатанінська, бо вона, а, вона, вона була не, незаконна, незаконна будівля. І якщо не незаконна будівля, то знаєте, що вони там собі говорять про те, це вже їх справи, а незаконна будівля, все, все.
Так що тут так. десять пентаклів, а це допоможе, що трапилося з мостом нашим. Бо через міст йшли, йшли всі військові ці, я говорю військові, але знаю, що то є а, злодії. Бо військовий тільки тоді він військовий, коли він захищає свої кордони, свою країну. А що він наступає на сусіда, це злодій, ніякий він не військовий. Йшли звідти і, і гармати, йшли всіякі гармати, і давно це треба вже було зробити, говорять вищі сили, вже давно промова про, про це йшла. Справа не така проста, не така легка, але вона дуже високопрофесійно була зроблена і ще буде, ще буде багато що зроблено. Карта помірність, The Temperance. The Temperance, переклад помірність не дуже чіткий, бо а тут йдеться про помірність з того боку, що а, треба увагу свою тримати на головне, на перемогу. І якщо не буде якась техніка, ну, ви знаєте, така техніка військова йти через той міст ганьби, навіть якщо то буде місяць чи три, вони будуть його, може, спробувати його а, полагодити. Це буде дуже добре, бо не будуть ті гармати, іти гармати на Херсонщину і на Одесу, і це вже дуже добре. От, і на Запорізьку область, і так далі. Це у нас паж, паж мечовий. Це паж, ну, це карта боротьби, це карта. Головне, щоб нам життя наших воїнів були, були жив, живі були наші воїни. І тут війна продовжується, на жаль, але що зробиш? Що зробиш? The Hermit – це карта пустельника. Вона говорить, що а, тепер уже перекрито їм шлях. І генерал Залужний знає, що він робить, перекрито їм шлях, хто взірвав. Поки що ми не, не будемо говорити вголос, але тут видко і так, трійка мечова, і так видко. І знаєте, це таємниці військові, нам треба їх поважати, бо ми хочемо допомагати нашим військовим, а не заважати, так? Ми знаємо, що це вже було все зроблено вчасно. Вчасно. О, колесо фортуни, дуже гарна карта. Говорить, все йде як треба, все йде по плану, будемо довіряти нашим Збройним силам, вони дуже-дуже розумні, професійні. Все буде Україна, все буде гаразд, все буде добре. Бо тут у нас колесо фортуни.
<coughs> Буде, <coughs> вибачаюсь, буде допомога від партнерів. Все буде гаразд. О, це є в нас лицар кубковий, це визволитель. Це наш воїн-визволитель. Дівчата і хлопці, хто дуже мужні, захищають і визволяють наші території. Визволяти будемо всю Україну. Дуже скоро буде йти вже крок за кроком. Уже тепер перемога є. Це не так просто, це не за день робиться. Не можна цю війну розглядати як війна, Друга світова війна. Це зовсім друга війна. І зате ми не, не, не бачимо так, що от, от від, <clears throat> відразу все так. А поступово, крок за кроком, колесо говорить, що буде йти допомога і зброєю, і коштами, і моральною підтримкою, і всі, хто можуть, підтримують, як можуть. А тройка мечова говорить про вас, щоб ви не лишались, не лишалися де небезпечно, і по великих містах України, бо цей збожеволівший Дадон, він най, най, найстрашніший під кінець. А великі міста такі, якщо є можливість переїхати десь, може до родичів, маленькі містечки, чи може в село, чи виїхати зовсім. А мене питали люди, як приїхати в Канаду, чи треба гроші, не хвилюйтеся. Якщо ви їдете в Торонто, Ванкувер, то там трошки тяжко, бо дуже багато людей і все таке. Але якщо ви поїдете в невеличке містечко десь, а по Канаді багато, багато їх є, чи в таку провінцію, як Вінніпег, чи може, чи може десь ще, я можу розказати більше про те, чи Атлантик Канада, то Нью-Брансвік, Нова Скошія, дуже там гарно, Атлантичний океан, дуже гарно. Волонтери допоможуть, і, і є можливість велика приїхати до Канади, а тимчасово чи взагалі назавжди, як, яка у вас доля, така доля, так. Але треба вам пильнувати себе, тройка мечова, що ворог дуже небезпечний тепер. В нього вже менше і менше а, цієї сили з кожним днем, але на, на останнє він може бути дуже агресивний. Пустельник цей говорить, що треба себе берегти. А, ще небезпечно, бачите, тут ще буде боротьба по карті. Помірність говорить, що треба нам тримати свою увагу на головному – це визволити Україну і зберегти своє, зберегти своє життя. Будуть гроші, десятка пентаклів, подолаємо ми ту сатану обов'язково. П'ять пентаклів говорить, що в нього він же виснаджується зовсім. Сімка пентаклів говорить про Кримський міст, все було, все було так, як треба. Зроблено все, як так треба. Вісім мечова говорить, що ворог тепер вже тремтить, боїться, і, і так повинно бути. І наступати ми будемо взагалі всю зимку. Я вже говорила, у мене багато що вийшло на зимку, можна подивитися на каналі, багато що ще буде про зимку. Але бачу, що ми будемо продовжувати наступати взимку, і кожен день, навіть коли буде дуже зимно на дворі, ми будемо проходити вперед і вперед, щоб забрати всю територію, повернути в Україну. А такий невеличкий розклад. Слава Україні, героям слава і до побачення.